Сесія повноважна розпочати роботу. 12-ту сесію Вінницької обласної ради оголошую відкритою.
Першим питанням, про яке звітували депутати, була програма зайнятості населення Вінниччини на 2012-2014 роки. Депутати прийняли нову програму, розроблену Головним управлінням праці та соціального захисту населення та схвалену Міністерством праці та соціальної політики України. Серед новацій програми автори називають створення умов для підвищення зайнятості молоді та створення додаткових робочих місць.
Протягом наступних 3 років планується створити не менше ніж 68 тисяч нових робочих місць. Включення до програми заходів з легалізації зайнятості та детінізації виплат заробітної плати і активне залучення до цього напрямку органів Державної податкової адміністрації, проведення організаційної роботи із суб'єктами господарювання щодо підвищення ними рівня виплат заробітної плати найманим працівникам до середнього галузевого рівня, сприяти покращенню якості нових та існуючих робочих місць.
Також про свою роботу прозвітувала бюджетна комісія. За 5 місяців цього року до загального фонду обласного бюджету надійшло 304 мільйони гривень власних та закріплених доходів, що на 65% більше, ніж у минулому році.
Левова частка суми перевиконання припадає на податок з доходів фізичних осіб – більше 14 мільйонів. І це досягнено завдяки налагодженій роботі підприємств області. Ріст промислового виробництва в нашій Вінницькій області складає 9,9%.
Депутати обласної ради прийняли звернення до президента України з приводу прийняття Верховною Радою України закону про засади державної мовної політики. Обранці проголосували за звернення після перерви, що була оголошена у пленарному засіданні, та повернення до зали представників фракцій «Батьківщина», «Фронт змін» та «Єдність Вінниччини». Вони покинули залу під час ранкового засідання, оскільки вимагали термінового розгляду мовного питання. У своєму зверненні депутати наголосили гаранту Конституції, що в Україні має бути лише одна державна мова – українська. Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».